Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця. Все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошках зійшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україно моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україно, ти найкраща у світі.
Вас вітає дошкільний навчальний заклад №1 «Малятко» Снігурівської міської ради Миколаївської області. З нагоди відзначення 25-річчя незалежності України наш колектив бере участь у міжнародній акції Free Ukraine 25, приймаючи естафету від Палацу культури енергетиків міста Южноукраїнськ. Сьогодні передаємо символічну естафету виконання державного гімну України нашим землякам, дошкільному навчальному закладу Павлівської сільської ради Снігурівського району, дошкільному навчальному закладу Олександрівської сільської ради Снігурівського району, Євгенівському дошкільному навчальному закладу Василівської сільської ради Снігурівського району. Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, мерщій поєднаймо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.